Всім привіт, рибаки! В сьогоднішньому відео ми будемо з вами перевіряти, чи вже бере нас плітка на півночі України, тому що у нас вже середина травня, і плітка, по ідеї, вже повинна відійти від нереста і почати клювати, тому що я бачу, люди у нас вже ловлять. Знаходимось ми на такій ось прекрасній річці Уж. Приїхали ми сьогодні на ніч, точніше, ми вже з ночі виходить, вдало переночували. І я думаю, візьму я з собою вудку і запишу такий ранковий непоганий випуск на каналі, тому що вже з річкою у мене дійсно на каналі випусків залишилось небагато. І сьогодні я ось взяв одну вудку з крильцями, я вже закормився. Ми перевіримо, чи є кльов плітки на цих місцях. Весною на цих місцях роздача плітки була непогана. Попадала така непогана густера, попадав непоганий краснопер і попадала непогана плітка. Но це була середина березня, це було перед нерестом. Що зараз, не скажу, тому що я ніколи в такі часи тут її не ловив. Думаю, буде всім цікаво. Ловля буде, а вже ж на поплавок, в проводку, по класиці. Тому не перемикайтесь. Пташка чуть в вудку не врізалась. <clears throat> Так, глибина в місці лову у нас буде приблизно метр 20. Із насадок у нас буде опариш. Нічого не придумаю ніколи. Опариш так опариш. Воно і клює, воно і на опариша та плітка бере. Но є одне невеличке но. Була висока вода і дуже багато зайшло саме верховодки. І може бути таке, що вона може просто нам заважати сьогодні ловитися ту саму нашу плітку, яку ми так чекаємо. Тому зараз подивимось, що воно тут буде. Чи буде нас задовбувати верховодка. Якщо так, в яких об'ємах і який буде розмір її, тому що важко сказати, що тут є. Ну, поки що проводка йде непогана. Не скажу, що прям хапає верховодка. Ну, може помиляюсь, перша проводка не показник.
О, друзі, щось непогано взяло. Ух! Що це у нас таке? Густера, напевно. Да, густера невеличка клюнула. Так, непогано притопила на течії. Непогано густера взяла. Ми збільшили глибину трошки, щоб пливло над самим дном. Десь така глибина над самим дном, щоб була. І оце вона клюнула. О, знов покльовка. О, щось є. О, друзі, щось хороше взяло, я не знаю, що це таке. Ух, яка густера <laughs> здорово клюнула. О, хороша взяла для цих країв. Ну це прям я не знаю. Таку й брати жалко. То як отам брав, це я думаю, ми випустимо. Больше таку випущу. Хай пливе. Ну, конечно, покльовки, ну, шикарні просто. У нас знов іде покльовка. Пауза йде. Тут придавило трохи. О, друзі. Под ногами взяла. Плітка взяла. Да, невеличка пліточка взяла. Під самими ногами клюнула. Непогано, як для цих країв. Середня, я б сказав би. Для ужа плітка. Саме для цієї ділянки річки Уж. Залишилось тільки зловити карася в проводку і підлящика, і буде взагалі, ну, всі види риб.
Ух. Друзі, щось хороше взяло, я не знаю, що таке. Краснопер взяв, непоганий. Непоганий взяв краснопер, друзі. Бачите, як зміна опариша впливає на кльов білої риби. От. І тут стільки є, цей вагон стоїть просто цей. Там краснопірки, там поплітки невеликої, там густери невеликої. І вагон тут стоїть на цій бровці. І все одно вона хоче опариша свіженького, щоб прикормочку їй частенько підкидали. Така от історія виходить. Пройшло 30 хвилин нашої цікавої рибалки в проводку. Які є перші висновки від сьогоднішнього ранку? Висновок номер один, що густера клює хвилями. Висновок номер два. Треба часто вносити підкормку. От регулярно підкидувати, вона буде закріплятися. А третє, це те, що тут є щука, і я так поняв, вона трошки розганяє стаю білої риби, тому що покльовок таких буває взагалі немає, як обрізало. Це можна пояснити лише наявністю хижака на точці. Ну і четвертий висновок, що риба хоче от частої зміни опариша, точно свіжого опариша риба хоче. Не хоче риба клювати на такого опариша засмоктаного, зацвіганого, тому приходиться трошки от підбирати ключик сьогодні. Тому що ви самі все бачили, ну, перші рибин 7 в проводку доволі непогані. Це не верховодка якась, а краснопер непоганий, плітка непогана, густера непогана. Тобто таку рибу ловити можна. Просто треба ще підібрати такий ключик, щоб вона брала трошки більше. І тоді взагалі рибалка буде... Похоже знову як на густеру. Єсть. О, щось взяло. Ну, краснопер невеликий взяв. Взяв невеликий краснопер.
Думаю, зараз трошки підкинемо їй такої принади. Що це у нас таке? <laughs> Це у нас, коротше, закисша прикормка з боліт, залишилась якась там жменя. Картопля трохи підкисла і такий цвілуватий хліб. Тобто я особливо там на білу рибу, там, скільки я ось рибачу, то я <laughs> ніколи її не заморачувався, особливо в проводку. О, щось є. О, щось є. Непогано. Оху-ху-ху-ху. Яка густера взяла. Хороша. Ну, це густера, я понимаю, клюнула, да? Ну, непогано. Заковтнула хорошо. Клюнула там, де накидали їй каші. Випустимо її. Клюнула ось тут. Під ногами, де накидали їй каші. Оце тут вона і клюнула. А зараз схожа на густеру. За довгий час я вже зловив першу рибину. Клюнула невеличка плотвичка. Я вже викинув остаток прикормки. І хоч щось почало клювати, бо таке було, може, хвилин 20-30, я взагалі нічого, навіть покльовки не бачу. Як обрізало на цьому місці. Хижака багато. Хижак ганяє, видно, щука, головаль, видно, ганяє теж. Бо тому що нема такого кльова, як надо. Хоча я ось так дивлюсь, то риба постійно ганяє поверху. Постійно ганяє. Ось у нас знову йде покльовка. Тобто тут такої риби славної, як невелика плітка, краснопірка, там, густера, її доволі багато.
О, щось є. А на красноперка взяла. Ні, взяла. Взяла красноперка по формі густери. Якийсь мутант чи що. Даже не знаю, що це таке. Таке якесь. Коротше, плаває, може це якийсь ще подус червонокнижний, <laughs> я не знаю там. Хай плаває. І пливе. Бо я такої рибі часто не ловлю. Тобто, бачите, воно як оце прикормиш, оце воно ще трошки поклює, бо там таке. Бо як нема прикормки, а точніше нема на точці вже п'ятна, риба просто або уходить, або просто її щось розганяє. Я не знаю. Тяжко сказати, хоча тут вже викинули сюди на це місце і картопля, все там. Тобто воно так, ну, швидко не розсосується по течії. Течія не сильна, кстати. То тут дно, мабуть, усіяне вже прикормками, хлібами всякими там. Хтось може подумати, чого ти стоїш в такій ватній куртці, да ще й в шапці серед літа. Да все дуже просто. Я сьогодні з нічної, все-таки взяв собі вудку в проводку, думав подивитись, що буде вранці взагалі клювати. А вранці був заморозок, ніч була холодною, тому в літній одежі їхати, ну це була авантюра. Стосовно от закінчення цієї риболовлі, цього випуска, все дуже просто.
Є декілька таких пунктів, на які варто звернути увагу. Перший пункт – це те, що рибу постійно потрібно так підкормлювати, тому що вона активно рухається. Плюс другий нюанс, що дуже багато хижака, такого як голавль, щука, окунь, бачу, місцями ганяє. Тобто біла риба так ну, не буде стояти на одній точці весь день. Треба її по-новому буде збирати. Щоб по-новому збиратися, обов'язково повинна бути у вас прикормка. А третє – це те, що все-таки вода впала, і риба зараз не така рухлива. Да, вона рухається, да, вона піднімається, але вода впала, ГЕС не скидає воду. Тому, якщо воду будуть скидати, то кльов буде краще. І четверте, все-таки зараз ще немає такого, якби, такої фази місяця, такого тиску, щоб риба хорошо клювала. Тому що фаза місяця вроді непогана, це вже майже половина місяця закрашена. А от тиск високоватий, східний вітер 755 тиск. Для рибалки це доволі, для наших умов це доволі високий тиск. Тому риба може бути доволі таки пасивна. Все-таки я помітив, що на річці Уж хорошо клює на західний вітер. Я думаю, на ваших водоймах теж на західний, на південний вітер риба клює непогано. Ну, а я з вами не прощаюсь, тому що на каналі Рибак з України ще будуть також виходити випуски. А цьому випуску ви можете поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.